Заняття в середній групі «Хто живе у морі?». Привіт, друже! Пропоную тобі послухати вірш і здогадатися, про що сьогодні піде мова. Я чую море, навіть відчуваю. Воно співає, мов би чарівне. Що сталося, скажете? А я не знаю. Та море кличе і запрошує мене. Так, мова піде про море. Давайте роздивимось карту України. Які ж моря є в Україні? В Україні є Чорне і Азовське моря. Азовське море найменше і найбільш мілке у світі, а Чорне море величне й красиве. Подивись відео про Чорне море та його жителів. А чи ти був на морі? Які твої враження про море? Мабуть, немає людини, яка не любить море. У нього, наче в дзеркало, милується сонечко. Море буває дуже різним. Влітку тепле та лагідне, бурхливе та неспокійне, а взимку часом і зовсім вкрите льодом. Можна дивитись нескінченно довго, як воно б'ється хвилями об береги. Море завжди величне, ніколи не метушиться, нікуди не поспішає, хоч часом може бути схвильованим, навіть розгніваним. Над його просторами кружляють великі птахи, а свіжий вітер розносить на великій відстані його свіжий і солоний аромат. Наші моря – скарби природи. Морське повітря і вода дуже корисні для організму людини. Тут люди відпочивають і оздоровлюються. На морі також працюють і перевозять вантажі, пасажирів, досліджують море, рибалять, вирощують і збирають корисні для здоров'я водорості. Море – дім для багатьох мешканців. Давайте роздивимося малюнки з деякими мешканцями моря. Кого ти тут впізнав? Давай пограємо в гру «Який, яка, яке». Медуза яка? Прозора, слизька, жалюча. Акула яка? Хижа, швидка, велика. Морська зірка яка? Яскрава, плесковата, повільна. Восьминіг який? Швидкий, хижий, багатоногий. Краб який? Твердий, плесковатий, цікавий.
Морський коник який? Чудернацький, маленький, хижий. Креветка яка? Маленька, смачна, багатонога. Дельфін який? Грайливий, веселий, дружній. А тепер пограємо в гру "Давай рахувати". Порахуй зображення цілих крабів. Один краб, два краби, три краби. А тепер ціле зображення риб. Одна рибка, дві рибки, три рибки, чотири рибки, п'ять рибок. Пропоную пограти в гру "Море хвилюється раз". Ти за допомогою рухів маєш показати фігуру морського мешканця, який буде на малюнку підказці.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
Daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark.
Порухався, а тепер завдання для вправності твоїх ручок. За допомогою паличок для лічби або сірничків виклади наступне зображення. За бажанням можеш проявити фантазію і зробити зображення інших морських жителів. До нових зустрічей!